Ми назвалися по декільком причинам. Перше, ми біля лісу. По-друге, в нас вулиця Лісова. Ми на, на лісовій вулиці живемо. І третє, ну, ліс – це шкіра планети. І якщо не буде лісу, то ну, ми існувати не можемо. А тоді створюються пустелі і перестає все жити. І в мене бажання там, де я знаходжусь, робити, ну, створювати ліс. Хай це буде фруктовий ліс, хай це буде лісосад, там, горіховий, але щоб там було багато дерев, тому що коли є дерева, вони, вони забезпечують ґрунт поживними речовинами, вони достають воду далеко з землі, і вони також потім з часом починають накопичувати вже воду в ґрунті, в верхніх шарах. І там тоді можна жити.